Успішною спецоперацією українських військ під Мар'їнкою керував особисто Михайло Забродський, командувач повітряно-десантними військами України. Президент Порошенко подякував йому особисто та бійцям 95-ї аеромобільної бригади, 25-ї парашутно-десантної, 28-ї бригади і підрозділам Нацгвардії. Все це було сказано на великій прес-конференції. Цього тижня президент підбивав підсумки свого першого року роботи. Відповідав на запитання журналістів і звертався до депутатів із щорічним посланням. Ну, сказано було дуже багато, але ми вибрали кілька найважливіших з нашої точки зору цитат. Найперше про майбутній статус Донбасу. На запитання, чи може там статися референдум про від'єднання від України, як це було в Криму, Порошенко відповів коротко: не дочекаються. Давайте послухаємо.
Не дочекаються. І я, як президент, як верховний головнокомандувач, як гарант Конституції, є гарантом територіальної цілісності України. І ніколи не допущу проведення референдуму з питанням від'єднання Донбасу.
Щодо самого Криму, то процедура його повернення буде складною, визнав президент, але Україна піде правовим шляхом.
Уряд, в тому числі і за моїм дорученням, підготував вже цілий пакет позовів, які будуть спрямовані в різні суди, починаючи від морського арбітражу і закінчуючи судом в Гаазі. Крим залишається нашим першим пріоритетом. Просто в мене прохання триматися, триматися.
Триматися та мати терпіння президент закликав і щодо реформ всередині країни, бо каша, яку заварили, виявилася складною у приготуванні.
Якщо уявити себе шеф-кухарем, можна сказати, що чимало блюд вже в печі. Для якихось підходить тісто, для інших зібрані всі необхідні інгредієнти. Є й такі страви, що ми з вами навіть не знали і їх рецепту. Ми лише на стадії зведення фундаменту реформ.
Так само невдоволений президент роботою уряду, але це не означає відставки прем'єра чи міністрів, принаймні до осені.
Прем'єр, міністри працюють на знос. І я щиро і високо це ціную. Але втома не є мірилом роботи. Високу оцінку суспільства ми можемо заслужити не лише нашою безсумнівною працездатністю, а результативністю. І саме по результатам восени має бути зроблені відповідні висновки.
А вже зараз президент публічно попросив уряд індексувати зарплати та пенсії.
Ми вже отримали невеликі додаткові надходження до бюджету, частково інфляційного походження, частково завдяки детінізації. І просив би уряд прискорити хоча б на кілька місяців Позиції розгляду інфляції і можливої індексації зарплат і пенсій.
Для поповнення бюджету президент закликав парламент дати зелене світло новій хвилі приватизації. Виявляється, у нас ще є що продавати.
У нас залишається більше 1800 підприємств. Життєво необхідними для держави є не більше 200. Звичайно, ми не будемо продавати Укрзалізницю чи оборонні підприємства. Але хто мені може пояснити, навіщо державі зараз 14 конних заводів, які також заборонені для приватизації? До речі, російські компанії давайте всі разом попросимо не турбуватися.
А от з приводу власного бізнесу президент сказав, що найближчим часом передасть свій «Рошен» в інвестиційний банк «Ротшильд».
Щоб припинити інсинуації, я найближчим часом, у нас уже готова і повністю узгоджена угода про передачу в траст Ротшильду, компанії з бездоганною репутацією, свого пакету акцій в Рошені. Саме для того, щоб прізвище Порошенко серед власників Рошену не значилося.